Вітання двадцять восьме червня двадцять четвертого року. Це бордюрні троянди Мейді. Тут у мене стежка на город. Вони зараз в самому розквіті своєму. Чудові троянди. Дуже гарні. Це в тому році підсаджена Рут шістдесят шість, ну не знаю, чи не прогадала я її сюди посадивши. Тут було Ред Каскад, я його прибрала, може шила на мило поміняла, подивимося. Це, ну, з того боку, там в мене молоді троянди. Ось це у мене Боніка, буду обрізати вже і покажу, як черенкувати. Правильно. Ну, як я думаю, що то правильно. Це, це ж ось стежка, а це по бокам троянди ростуть. Бачите, відквітає Боніка, але там ще багато квітів, ще є чому порадувати. Там біла плетиста троянда, ото яскрава, то верана в тому році посаджена. А ось троянда Мірата. Чудова троянда, ґрунтопокривна. Це біла плетиста була написана, це з Чернівців. Давно вже. Гарна трояндочка. Ну, плетистим трояндам потрібна опора, постійно квітує, вон будуть нові квітки, багато пуп'янків. Ці відквітають, нові з'являються, потім ще нові. А ось троянда теж посаджена давно з усіма. З Чернівецької області була підписана Італія Рос. Ну, такої троянди я в інтернеті не знайшла. А я знаю, що це за троянда. Це троянда Вен Роза, Висоцька ще її називають. Бо я в тому році замовила собі, і вона у мене є, і точно така, як ця. І нічого в цій троянді такого нема. Ось таке щось. Ну, запашна вона. Це в мене Черрі Герл молоденька, тут був П'єр де Ронсар і жовта була, прибрала звідси. П'єр де Ронсар у мене щось не дуже шов. Ну, там он на новому місці, дивлюсь, добре, покажу потім. Це Зе Фейрі у мене.
Довго квітує гарна троянда. А оце ось дві троянди в тому році посаджені закулянта. <clears throat> Це почва ґрунтопокривні Кнірс. Поліантові чи ґрунтопокривні, і так, і так написано. Це троянда Румба, я вчора показувала. Яскрава троянда. Як би так обійти, щоб показати. І ось з усіх боків вона тут взагалі дуже гарно виглядає. <clears throat> Це Ла Савіліана. Довго квітує і не збираються припиняти квітувати. Я читала, що це одна з найкращих троянд, найкрасивіших Ла Савіліана. Ну, так воно, мабуть, і є. Дуже, дуже гарна троянда. Запаху ці троянди особливого не мають. І Румба, і Зе Фейрі, і ця Ла Савіліана. Ось троянда всіх часів і народів Глорія Дей. Великий кущ. Хто хоче собі таку троянду, міста багато, потрібно багато для неї. Вона як три кущі. Дуже гарна троянда. Це тут у мене Firecrack. Я потім напишу точну назву. Це теж цьому кущу п'ять-шість років, з усіма тоді посаджений. Це чайна гібридна троянда. Це Леонардо. Ну, щось він, він у мене нижчий, чим потрібно Леонардо бути. В тому році я посадила закулянта, то й вище. Звісно, не такий пишний, як цей, але вищий. Ну, маємо, що маємо. Це з Вінниці. У мене давно мужик прислав. Я тут замовляла Леонардо да Вінчі, ну вони не були підписані, троянди. Я вже потім так зрозуміла, що це Леонардо.
Тоді я багато в Вінниці і в Чернівцях замовила троянд, а подарував їх мені чоловік на восьме березня. Всі, ось вони всі. Ті, що з Вінниці мужик прислав, багатенько троянд пропала. Ну, не пам'ятаю вже які, але пропали. А з Чернівців усі гарні, а крім блакитного нилу. Ось так виглядає Леонардо. Такі спочатку помпончики, потім розеточки такі. Це якась біла троянда, не знаю, де ж вона, навіть назви. Ось це я вже обрізаю троянди. Там у мене